Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Добрий ранок, добрий ранок! Поспішайте, сонце стало, і воно вже всім сміється. Пісенька пташина лється. Так, скрізь чути спів пташок, весна крокує по землі. Все навкруги починає зеленіти. Як швидко піднялась із землі молода травичка. Зеленим килимом вона вкрила землю. На деревах з'явились перші листочки. Сонечко таке ясне, а чистим повітрям неможливо надихатись. Природа готується, природа чекає, і разом з нею в очікуванні наближаючогося свята люди. Адже незабаром уся країна буде зустрічати Великдень. Це православне свято Великдень. Христос воскрес! Такі слова ми будемо чути скрізь. Замість доброго ранку скажемо воістину воскрес. Великдень або Пасха вважається не тільки православним святом, але й родинним, тому що у цей день кожна родина намагається зібратися разом за святковим столом та привітати один одного, побажати миру, щастя, благополуччя. А ще у цей день здійснюються бажання багатьох діточок та й дорослих з'їсти смачненьку пасочку та позмагатися у яєчному бої. В кого ж виявиться найміцніша крашанка? Крашанка – це яєчко, яке зафарбоване одним кольором. А якщо на ньому з'являються різнокольорові цяточки, то таке яєчко називається крапанка.
А які чудові гарні писанки! Люди розфарбовують яйця традиційними символами, візерунками за допомогою воска і барвників. Вони є невід'ємними атрибутами великодніх свят. Давайте насолодимося цією красою. Отже, Пасха – це ще й смачне свято, стільки страв готується до нього. Тож давайте і ми приготуємо до святкового столу традиційні смаколики. Зробимо пасочку на Великдень та яєчка, крашанки. Для роботи нам потрібно аркуш жовтого паперу, аркуш коричневого або оранжевого кольору, прямокутні заготовочки різних кольорів для вирізування крашанок, ватяні диски дев'ять штук, ножиці, пензлик для клею, клей та маркери для прикрашання виробу. А зараз в нашій творчій майстерні ми розглянемо ось таку пасочку, яку зовсім скоро будуть випікати ваші матусі. Подивіться, з чого вона складається. Ось це сама пасочка. Вона прямокутної форми. Бачите, яка в неї скориночка, яка зажариста, гарного кольору. Ось це наші крашеночки. Вони можуть бути будь-якого кольору, який вам більше сподобається. Ось це вони овальної форми. Ось це наша глазур. Вона така пишна, піниста, білого кольору. Ми її зробимо з ватяних дисків. Потім ми її маркером прикрасимо. Якщо у вас є намистинки різних кольорів, можна приклеїти намистинки.
А зараз пропоную перейти до нашої творчої майстерні та почати робити наш великодній смаколик.
Ой, який складний замок! Треба відімкнути. Похитали, потрусили, ще й постукали й відкрили. Виконайте вправу ще раз. Ой, який складний замок! Треба відімкнути. Похитали, потрусили, ще й постукали й відкрили.
Беремо кольоровий картон, загинаємо з обох боків, це краї для виготовлення об'ємної пасочки. Беремо заготівку під крашанку та з прямокутної форми починаємо вирізати яєчко, зрізаючи кутики. Знизу робимо трішки ширше, а зверху звужуємо. Починаємо викладати. Крашанки знизу, а ватяні диски зверху пасочки. Спочатку чотири диски, потім три і останній ряд два.
Ось така робота має в нас вийти. Беремо пензлик, вмочуємо в клей і охайно намащуємо краї пасочки. Приклеюємо один край, притримуємо пальчиками, потім трішечки зігнувши картон, приклеюємо другий. Бачите, яка об'ємна пасочка в нас вийшла. Намащуємо білу сторону крашанок клеєм та приклеюємо знизу пасочки. Наносимо клей тільки на верхню та нижню частинку яєчка. Охайно притискаємо пальчиками. Те саме робимо з ватяними дисками. Працюємо охайно. Диски мають заходити один на інший.
Відкладаємо пензлик і маркером починаємо прикрашати наш смаколик. Ставимо крапочки різних кольорів. Погляньте, яка чудова краса! Тепер можна накривати стіл і святкувати. З нетерпінням чекаю на фото ваших смаколиків. Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.